З 24 лютого 2022 року фонд ООН ЮНІСЕФ систематично і дуже інтенсивно здійснює підтримку дітей і молоді в Україні, залучаючи і співпрацюючи владу України на різних рівнях, також залучаючи до співпраці громадські організації. Місія фонду ООН ЮНІСЕФ полягає в тому, щоб зменшити негативний вплив війни дітей, молоді, які від цього потерпають. Сьогодні фокус органів державної влади припадає не на роботу молодь, а на боротьбу з іншими викликами, які є в країні. Але робота з молоддю є дуже важливою в наш час, бо молодь – це наше майбутнє і теперішнє. ГО «ДУІТ» став імплементаційним партнером фонду ООН ЮНІСЕФ для реалізації та створення підтримки молодіжних центрів у нашому регіоні. У багатьох громадах немає молодіжного центру. Чому це проблема? Давайте коротко розповімо. Закон України про основні засади молодіжної політики нам каже, що молодіжний центр – це установа, підприємство, організація, що здійснює молодіжну роботу. Іншими словами, це місце, куди молода людина може просто прийти, провести час, познайомитись з друзями, пограти в настолки і соціалізуватись. Тобто безпечний простір. По-друге, це майданчик, де молодь може прийти зі своєю ініціативою і запитати менторський супровід або підтримку, щоб їй допомогли реалізувати цю ініціативу. Також молодь може прийти і реалізувати вже готову ініціативу на базі молодіжного центру. Також це майданчик, де молодь систематично навчається на безоплатній основі, отримує корисні знання, навички, які може реалізувати тут і зараз. Коли в громаді мала кількість молодіжних центрів, це є проблемою для молоді, бо молодь не має змоги самореалізуватися, отримати корисні знання, навички, і вона шукає можливість таку в інших громадах і покидає громаду. І тобто громади біднішають молодими людьми, і громади не розвиваються. Часто ми спостерігаємо брак і досвід у відкритті молодіжних центрів та їх розвитку або ефективного функціонування, тому, маючи досвід створення обласного молодіжного центру, наша команда громадської організації «ДУІТ» оголошує конкурс з підтримки 7 молодіжних центрів в області та створення 3 нових. У рамках проєкту зі створення та підтримки молодіжних центрів буде надано менторський супровід на час усього проєкту, проведено серію тренінгів, які допоможуть ефективніше адмініструвати молодіжний центр, залучати молодь до прийняття рішень і комунікації, взаємодії з владою. Буде надано матеріально-технічну підтримку у вигляді техніки, надання можливості зробити ремонт в приміщенні новостворених молодіжних центрів та закупити туди меблі. Також молодь буде навчена залучати додаткові ресурси за допомогою таких платформ, як краудфандинг та фандрейзинг, і залучення міжнародних донорів до співпраці. Подати заявку можна з 10 по 17 жовтня. Результати відбору оголошення конкурсу будуть 20 жовтня. Пріоритети створення молодіжних центрів будуть надаватися ініціативним групам з малих громад.